За ці роки в Англії я всяких наших заробітчанок бачила, але такого повороту від дівчини, якій я допомогла, я не те що не чекала, я навіть не мислю, що таке може бути. Та мені лице лупиться від однієї думки про те, що це ж я їй допомогла. Шукала я співмешканку, щоб платити менше, без шкідливих звичок, акуратну і відповідальну. Вимога була єдина – вона має працювати, щоб я була певна, що вчасно платитиме свій внесок за квартиру. Ангеліна видалася мені приємною людиною, а співжиття з нею довело, що вона старанна та акуратна, тому за рік життя я не мала з нею ніяких проблем. Сама я займалася прибиранням і їй інколи підкидувала роботу. Ми навіть здружилися, хоч між нами різниця у віці двадцять років. Я себе вважаю доволі прогресивною жінкою і відчуваю себе на тридцять років. І ось почала я помічати, що приходить Ангеліна все сумніша та сумніша, а потім мені й видає. Галю, я при надії, а хлопець вже який місяць не дається чути. Телефон поза зоною і на повідомлення не відповідає. Що робити? Мама мене просто задзьобає. Та ти маєш Богові дякувати, що відвів від тебе такого хлопця, а то б все життя з ним промучилася. Подякуй і живи далі, бо ж діти то завжди щастя.